Що ти? Йди біг пизду, тому зараз
Що ти зробив, дід?
Срати сів. Шарики. Блядь, робити не хоче гімно, а воно цим гімном ходить. Йоп твою мать.
Це хай стоїть там, то там заберуть ті двоє.
Хто двоє?
Заберуть.
Який двоє? Я тебе, блядь, заберу.
А тобі нащо то вікно?
А тобі нахуй. Я, блядь, платив, воно заберу. Насрав я на ти. Тікай нахуй з ним. Ти вже так з меблів зробив гімно псове.
А де ти бляху поставив?
Там, в надіжне місце. На.
Молодець.
Ну що ж молодець, що ти мене вчиш? Пацан. Я вже Рим і Крим.
А французький бульвар?
Боже, боже, Саша. <laughs>
Як тобі налівочка сьогодні?
В сраку вона, сітро.
Тобі що ніяк не вгодиш ніяк.
Нормально.
На вулиці осінь, красива погода, дощик пішов.
А ну, Саша, забери. Я це сплю. Боже, ну щось трепить.
В якому сенсі?
Ну, в такому сенсі. <laughs> Дурачка.
А як красиво зробили.
Хто?
Іван.
А, красиво взяли.
Де? Чужий?
Хуй! Ну, грає, ну робити.
Молодець.
Тікай нахуй! Воно, блядь, робити не хоче.
Хто там? Хто там?
Я розкажу людям.
Не розкажи, не треба.
Чорта маю.
Я роблю.
Тікай, не гладь мене, гімно. Люди дивляться. Тікай нахуй, чрути.
Тут дід.
Я знаю, що я дід.
Коли вже буде тут машина, отам стояти? Отам машина коли буде стояти?
Вот така машина.
Яка?
А коли
Ого! Зробим, дід, зробим.
А,
Що я?
песком. Ні.
Нащо ти тримаєш інструменти? В печі.
Та це я говорю за інструменти, за граблі, гралі такі во.
А де вони всі?
А вон тут воно.
Заховав, потім фіг знайдеш.
А нахуя розроблять? Ця пізда забере за патринцях буде.
Хто забере? Граблі заберуть в тебе.
Ха-ха!
А вони кому треба, ті граблі?
Село!
А що вона забирала колись в тебе граблі, чи що?
Хуй ти пиздиш.
Забирала?
Що?
Там скільки стоять ті лопати, граблі, рискалі.
Де?
Отам, отам, отам все.
Ну та й що?
Як стоять.
Та прийде хапнуть.
Не хапануло, дід.
Ей, нахуя ти мені пиздиш, я знаю.
А що не так скажеш?
Я цю товарину знаю.
А що вона, чуєш? Що вона деколи щось краде?
Ну що ти такий чесний? Ей, тікай. Пішли. Нехуй за мною було. Диви.